Якась золота середина по типу легалізацій, вона взагалі неможлива, тому що коли була хвиля під час до правління президентства Дутерте, і що це було в країні, то вони це згадують з жахом і впевнені, що нічим добрим в ніякій формі це не закінчиться. Мені особисто здається, що вони дуже помиляються, тому що знову ж чарівний океан та острови, і тут можна на окремих територіях зробити настільки вільні ліберальні зони з цього приводу, що це могло б мати доволі ефективний як економічний ефект, так і соціальний. Але ж знову, можливо, я помиляюся, тому що з тих територій, де я, там, що б ми не робили, воно все жахливо, як ми бачимо в результаті, і зараз з безхребетністю Європи, і війни, і всього разом. А тут якось воно тримається, тому можливо, що місцевим людям їм видніше. Мені сказати складно.